Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про наших чудових друзів, домашніх тваринок, бо 30 листопада весь світ відзначає їхній день. Домашні тварини живуть поряд із людьми вже багато років. Чому ж вони такі важливі? Собаки охороняють будинки, допомагають шукати загублені речі і навіть рятують людей. Коти не тільки ловлять мишей, а ще й дарують тепло, муркотячи, коли ми сумуємо. Морські свинки, кролики, хом'ячки – вони справжні веселуни. За ними цікаво спостерігати, коли вони граються. А пташки і рибки нагадують нам про природу своїм співом та красою. Тварини завжди поруч, коли нам потрібен друг. Вони нас розуміють і можуть підняти нам настрій навіть у найсумніший день. Але чи знаєте ви, що тваринки теж потребують нашої турботи? Щоб улюбленці були щасливими, їм потрібна смачна їжа, чиста водичка, затишний будиночок і тепле місце для сну. Ще вони дуже люблять, коли з ними граються, піклуються і говорять лагідні слова. Наприклад, щоб собачка була здоровою, потрібно з нею гуляти кожного дня, навіть коли на вулиці дощик. Котикам треба чистити мисочку і давати іграшки, щоб їм не було нудно. А рибкам потрібна чиста водичка в акваріумі, щоб вони плавали весело і безтурботно. Пам'ятайте, коли ми добре дбаємо про своїх улюбленців, вони відповідають нам дружбою, веселими пригодами і любов'ю. Я знаю, що у вас теж є домашні тваринки. Давайте поглянемо на світлини, які ви мені зробили зі своїми улюбленцями.
Ваші улюбленці такі різні, але у них є щось спільне. Вони дуже щасливі, бо відчувають вашу любов і турботу. Нехай наші улюбленці завжди будуть здоровими і радісними.